Це була особлива команда. Манчестер Юнайтед – клуб, який домінував у футболі майже два десятиліття. Сер Алекс Фергюсон створив машину для колекціонування трофеїв та перемог. Але все змінилося. Після його відходу у 2013 році клуб занурився в хаос. Тренери приходили й йшли, трансфери перетворилися на лотерею, звісно, безвиграшну переважно, а керівництво більше думало про прибутки, ніж про футбол. Сьогодні ми розберемося, як і чому такий гранд, як МЮ, сам себе знищив. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. У 2005 році Манчестер Юнайтед став іграшкою в руках американських бізнесменів. Родина Глейзерів викупила акції МЮ. Вони зробили це не за свої гроші, а за рахунок банківських позик на 790 мільйонів фунтів. Але головне, цей борг вони не тягнули на собі, а перекинули його на сам клуб. Це означало, що з кожним роком Манчестер Юнайтед мав віддавати десятки мільйонів фунтів просто на обслуговування цього кредиту. На перших етапах фанати МЮ не сильно панікували, адже на чолі команди стояв сер Алекс, головний козир клубу. Його вміння будувати команди на ходу та вижимати максимум навіть із посередніх складів тримало все під контролем. Перші тріщини почали з'являтися, коли МЮ продавав ключових гравців, а заміни були значно слабшими. У 2009 році Роналду йде в Реал. Хто приходить на його місце? Антоніо Валенсія. Хороший вінгер, але рівень заміни легенди явно не той. Глейзери продовжували робити вигляд, що все нормально. У 2013 році сер Алекс Фергюсон оголосив про завершення кар'єри. І ось тут клуб нарешті відчув, що означає жити в реальності американських власників бізнесменів. Коли сер Алекс Фергюсон оголосив про завершення кар'єри, здавалося, що це лише формальність. Клуб залишився чемпіоном Англії, а традиція перемог мала жити далі. Але все виявилося інакше. Шотландець сам обрав Девіда Моєса своїм наступником. Але це був менеджер, який жодного разу не грав в Лізі чемпіонів і не керував командою топ-рівня. Він одразу розгубив роздягальню, бо Відіч і Фердінанд не розуміли його захисної тактики. А Ван Персі публічно натякав, що теперішній МЮ – це не команда чемпіонів. А що по трансферам? Теж катастрофа. Влітку МЮ ганявся за Тоні Кросом, Гаретом Бейлом і Фабрегасом.
Реально взяли лише Фелаїні в останній день вікна, ще й переплатили за нього. Звісно, що результату не було туди відразу, тому Мойеса звільнили ще до кінця сезону. Взагалі, Девід опинився в ситуації, де його вибір навряд чи міг бути правильним. Він прийшов у команду, яка щойно виграла чемпіонат, але мала старіючий склад і залежала від управління Фергюсона. Без його авторитету цей харизматичний колектив швидко втратив свою силу. Найбільшою проблемою Мойеса було невміння адаптуватися до масштабів МЮ. Девід спробував перевести свої методи з Евертону, але цей стиль не працював у клубі з такими великими амбіціями. Плюс до цього ще й слабка трансферна кампанія, втрата довіри гравців і величезний психологічний тиск. І провал не змусив себе довго чекати. Можливо, інший тренер міг би краще впоратися із цим викликом, але будь-хто, хто прийшов би після сера Алекса, зіткнувся б з подібними проблемами. Після звільнення Мойеса легенда МЮ Райан Гіггз погрався в тренера, провівши на чолі цілих 4 матчі. А далі влітку 2014 року був призначений Луї Ван Гал, який прийшов із величезним бекграундом. Вигравав Лігу чемпіонів з Аяксом, працював у Барсі, в Баварії, а перед МЮ довів Нідерланди до півфіналу чемпіонату світу 2014 року. Але його стиль футболу не підходив для АПЛ. Проте нідерландець приходив в команду за умов посилення складу в трансферне вікно. Керівництво дозволило вкласти величезні гроші і почалися експерименти. Приходить Анхель Ді Марія за 59 мільйонів фунтів. Чудовий трансфер, дійсно якісний гравець. Але аргентинець не адаптувався до Англії. Його будинок пограбували, він посварився з тренером і втік до ПСЖ через рік. Тут було просто комбо. Був ще й Радамель Фалькао. Пам'ятаєте ж його? Це той, хто фієрив Монако та разом з Мбаппе громив Гвардіолу. Так ось, його взяли в оренду за великі гроші. Всі очікували бомбардира, а отримали травмованого тіньового форварда, який забив 4 голи за сезон. Ну, з такими досягненнями впорався б і якийсь тінейджер з академії. Прийшли також і Люк Шоу, Андер Еррера, Дейлі Блінд. Цікаві гравці, але всі разом вони не були сильним колективом на полі. Система не працювала. Ван Гал вимагав тотального контролю, але команда не могла навіть просто нормально атакувати. Єдине, що вдалося тренеру, це виграти Кубок Англії, але навіть це його не врятувало, бо у день перемоги в фіналі він дізнався, що його звільняють.
Хоча рішення про відставку швидше за все прийнято було раніше, ще в квітні, коли команда протягом 8 матчів поспіль не могла забити більше одного голу в ворота суперників. Погодьтесь, вболівальники МЮ хочуть бачити голи, шоу, а не дивитися на муки команди, яка не може створити і одного гарного моменту з гри. МЮ став клубом, де немає чіткої системи. Коли у 2016 році Манчестер Юнайтед запросив особливого, це виглядало як досить логічний крок. Клуб потребував харизматичного тренера-переможця, здатного повернути команду на вершину, хай вже навіть без яскравого атакувального футболу. Грець з ним. Він знав, як вигравати титули, а Юнайтед потребував саме цього після кількох років хаосу. До речі, про Інтер Моурінью у нас є окреме відео. Це був пік його славетних походів, радимо вам переглянути цей ролик, посилання буде в описі і ось тут десь в підказках. Так ось, Моурінью не став тягнути з перебудовою. Він одразу отримав гравців, яких хотів. Майже золотого Поля Погба за 105 мільйонів євро. Златана Ібрагімовича, Генріха Мхітаряна. Результати не забарилися. У першому ж сезоні команда виграла Кубок Ліги та Лігу Європи, забезпечивши собі місце в ЛЧ. Це був перший трофей в Єврокубках після Фергюсона. Вболівальники почали вірити, що МЮ нарешті повертаються. У сезоні 17-18 МЮ фінішував другим в АПЛ. Це був найкращий показник клубу в постфергюсонівську епоху. Виграти титул було майже нереально. Ман-Сіті Пепа Гвардіоли набрав 100 очок. Але сам факт того, що Юнайтед повернувся до боротьби та взяв срібло, це все виглядало як суттєвий прогрес. Проте вже тоді назрівали проблеми. Моурінью відкрито конфліктував з керівництвом через трансферну політику. Він вимагав якісного центрбека, хотів собі Тобі Алдервейлда, але замість цього отримав Фреда із Шахтаря за 50 мільйонів. Це було відверто не те, що йому потрібно. І Жозе, звичайно, вже нічого не приховував і просто прямо казав: це не моя команда. Літо 2018-го стало якраз поворотним моментом. Глейзери та Ед Вудворд відмовилися давати гроші на трансфери, а Жозе почав відкрито критикувати склад. Він сварився з Погба, який не хотів грати за його схемами та методикою, розчарувався в Мхітаряні, а атмосфера в роздягальні ставала дедалі напруженішою. Старт сезону 18-19 вийшов просто жахливим. МЮ програв Тоттенгему 0-3, команда виглядала без ідей, гравці не вірили в тренера. В грудні Жозе був звільнений. Це був кінець ще одного етапу. Хоча Моурінью й покинув МЮ, його результати й досі залишаються найкращими після Фергюсона. Він останній, хто вигравав із клубом трофей в Європі. Але поки американці керують клубом, здається, що навіть круті менеджери не зможуть повернути Манчестер Юнайтед на вершину.
Коли в грудні 2018 року Манчестер Юнайтед запросив Оле Гунара Сульшера на посаду головного тренера після звільнення португальця, фанати були в захваті. Легендарний форвард 90-х, автор переможного голу у фіналі Ліги чемпіонів 99-го року. Він повернувся додому. ДНК та серце клубу, атакувальний стиль, контратаки – все це звучало як омріяне повернення того самого правильного футболу. Бо норвежець, як ніхто інший, знав, що потрібно робити. Він сам не так давно в це все грав. Перші кілька місяців справді здавалися казкою. Оле моментально оживив команду, повернувши її впевненість. Головний момент – це камбек проти ПСЖ в Лізі чемпіонів в березні 19-го. Без половини складу Юнайтед вирвав перемогу 3-1 в Парижі та сенсаційно вийшов в чвертьфінал. Це було круто. Після цього клуб підписав з норвежцем повноцінний контракт. І тут почався логічний спад після не дуже логічного підйому. Сульшер будував команду на довірі до гравців, але тактики топ-рівня в нього не було. Його футбол працював, коли грали на контратаках, але коли суперники починали закриватися, Юнайтед дуже часто губився. Проте були й успіхи. Друге місце в АПЛ у 2021 році та вихід у фінал Ліги Європи. Але той фінал проти Вільяреала завершився неймовірною та тривалою серією пенальті, де Давід Де Хеа пробивав останнім, і саме його удар виявився вирішальним. І він не зміг забити. Якщо результати ще можна було терпіти, то трансфери при Сульшері не мали також ніякої чіткої стратегії. Приходив Джейдон Санчо 85 мільйонів євро, але його ніхто не використовував у його рідній ролі. Був і Рафаель Варан, класний захисник, чемпіон світу, але постійно травмований. Ну і, звісно, Кріштіану Роналду. Це був дуже гучний трансфер, але команді потрібен був не він, а опорник. Сезон 21-22 почався жахливо. МЮ отримав 5 голів від Ліверпуля на Олд Траффорді. Через місяць ще й програв Вотфорду 1-4, і в листопаді 21-го року терпіння керівництва луснуло, і Сульшера звільнили. Це був ще один невдалий експеримент з легендою клубу. Історія гарна, якої чогось постійно не вистачало. Якщо Жозе всім запам'ятався за трофеї, то Оле за моментами досить яскраву та цікаву гру. Йому неодноразово вдавалося і Пепа виносити, і Клопа ганяти. Літо 22-го. Манчестер Юнайтед знову розпочинає перезапуск проекту. Еріку Тен Хагу довірили місію відродити клуб, і він дійсно почав яскраво. Були перед Еріком ще й Карік та Рангнік, але вони стали тимчасовими варіантами, поки боси шукали системного тренера.
Перший сезон Тен Хага виглядав багатообіцяючим: перемога в Кубку Англійської ліги, вихід у фінал Кубку Англії та повернення в Лігу чемпіонів. Здавалося, що нарешті команда отримала тренера, який здатний витиснути максимум з гравців та побудувати щось довготривале. Але потім почалася трансферна політика, яка більше нагадувала спробу виграти в казино, ніж стратегічне планування. Літнє вікно 23-го року стало справжньою катастрофою. Антоні прийшов як майбутній лідер атаки, але виглядав просто як підліток, фінтив без користі для команди, кривлявся, ображався, а в грі без загострень, без ударів, без креативу. І за нього заплатили 100 мільйонів євро. Так. Маунт за 60 мільйонів, начебто універсальний півзахисник, який мав дати команді енергію, але майже не грав через погану форму та постійні травми. Звісно, ще й Онана. 50 мільйонів євро, воротар, який мав стати тим, хто розпочинає атаки, але замість цього запам'ятався фейлами, невпевненими сейвами та моментами, коли грав як польовий футболіст. Хоча тут варто додати, що потім він все ж таки виправився і почав дуже часто рятувати команду. І майже не підводить. Майже. А от сезон 23-24 – це провал на всіх рівнях. Команда виглядала загубленою на полі. Ніякої системи, ніякого пресингу, ніякої стабільності. Лідери випали через травми. Лісандро Мартінес, Каземіро, Шоу – всі ключові виконавці були поза грою. А були ще й конфлікти в роздягальні. Санчо був відсторонений після конфлікту з Тен Хагом. Щодо результатів, то в АПЛ борсання за місце в топ-6, в Лізі чемпіонів тотальний провал. Ви ж пам'ятаєте ту групу з Баварією, Галатасараєм та Копенгагеном. МЮ зайняв своє четверте місце. Це було просто море для мемів. В якийсь момент стало зрозуміло, Юнайтед вкотре опинився в ямі. Тен Хаг, який в першому сезоні здавався генієм, більше нагадував тренера, який не знає, як можна врятувати ситуацію. І це черговий доказ, що проблема клубу глибша, ніж просто наставник. Після чергового провального сезону керівництво вирішило розпрощатися з Тен Хагом. Незважаючи на Кубок Англії у 24-му році, хоча його мали звільнити саме після цього фіналу, загальний стан команди був досить блідим. Відсутність чіткої гри, провальні трансфери та конфлікти всередині змусили босів клубу зробити радикальний крок. По суті, майже всередині сезону прийшов молодий і перспективний португалець, який створив успішну команду до цього в Спортінгу.
Його стиль – швидкий агресивний футбол з високим пресингом. Аморім не просто мотиватор, а також і тактик, який надає великого значення грамотному виходу з оборони та рухливому півзахисту. Він полюбляє системи 3-4-3 або 3-5-2, що дозволяють максимально ефективно використовувати вінгбеків і атакувальних хавбеків. Вболівальники МЮ сподіваються, що саме він поверне клуб на вершину. Проте це ж МЮ, тому не може бути але. Але старт роботи Аморіма один із найгірших в історії клубу. Малюнок гри не клеїться, футболісти травмуються, команда в нижній частині таблиці АПЛ, от конкретно зараз на 15-му місці. На папері це виглядало цікаво. Молодий, амбітний тренер, який вже довів свою компетентність. Але питання в тому, чи дозволить йому керівництво МЮ повністю реалізувати свої ідеї. У Спортінгу він мав контроль над трансферами. У Манчестері ж доведеться боротися з клубною політикою, де рішення часто ухвалюються не тренером, а комерційним відділом. Зараз же в нього купа проблем в команді. МЮ має незбалансований склад, слабкий центр оборони, хаос в півзахисті, відсутність справжнього лідера в атаці. І влітку знову потрібні будуть багатомільйонні трансфери. Якщо йому дадуть час і ресурси, Аморім може справді змінити МЮ, але історія показує, що у цьому клубі тренерам рідко дають шанс довести свою ідею до кінця. Звичайно, головна проблема МЮ – це не менеджери, не гравці, а структура. Глейзери бачать клуб як бізнес, а не як футбольний проект. Тому тут і хаос з трансферами, відсутність стратегії та постійні зміни. Поки вони тут, навряд чи щось зміниться. МЮ потребує не просто нового тренера, а повного перезапуску. І Реткліф хоч і обіцяв повернути МЮ велич, поки що нічого нового немає. Тренери змінюються і призначаються, дуже часто без якоїсь логіки, те ж саме з трансферами. І якщо ще декілька років тому 6-7 місце вважалося провалом, то зараз про це можна тільки мріяти. Що ви думаєте, чи зможе Манчестер Юнайтед повернутися до боротьби за титули? І чи вийде у Аморіма вирішити проблеми, або його також звільнять? Пишіть про це в коментарях, не забувайте підписуватися на канал і бувайте!